За оцінкою Міжнародної організації міграції, через військову агресію Росії кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року перевищила позначку вісім мільйонів осіб. Рашистські війська в десятки разів частіше обстрілюють цивільну інфраструктуру, ніж військові об'єкти. Без даху над головою залишилося понад три з половиною мільйонів громадян України. В умовах війни Львівщина стала форпостом забезпечення житлом вимушених переселенців. Відтак, одним із пріоритетів соціальної роботи на Львівщині є облаштування тимчасових місць проживання та будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб.
Львівщина – це тридцять відсотків лісу. Це одна із областей, які має саме серед цих областей саме більше лісу. Це раз. Друге, лісотехнічний університет пов'язаний специфіка підготовки фахівців, які пов'язані з лісом, деревообробною промисловістю. І сьогодні ми вступаємо в процес відновлення після війни уже зараз, тому що, на жаль, розрушена інфраструктура, маса будинків людських знешкоджено, їх немає. І тому сьогодні задача та, яка є така, як і конференції, зібратися і відпрацювати ті програми майбутнього, які б ми могли б разом з практиками, разом з адміністрацією запропонувати. А ми маємо що запропонувати, тому що Львівський лісотехнічний університет, Національний лісотехнічний університет України, це є чотири тисячі студентів, це тридцять тисяч, тридцять спеціальностей, з них сім, які якраз формують фахівців по деревообробній промисловості, а саме це лісове господарство, лісова інженерія, деревообробна технологія, мебельні технології, це дизайн, ландшафтний дизайн, екологія. Це, я вже назвав сім спеціальностей, які формують фахівця, який е, сьогодні навчається, завтра прийде працювати в ту галузь, яка буде відроджувати е, жилий фонд, притом не просто жилий фонд, а екологічно, екологічний, екологічне будівництво, будівництво, яке пов'язане з енергозберігаючими технологіями. Тим ми займаємося, тому ми сьогодні і провели ту конференцію разом з адміністрацією, разом з депутатами Верховної Ради. Підключили, дуже було приємно, що в нашому, <clears throat> нашій конференції прийняли участь і Кабінет міністрів, і міністри, і голова Держ <clears throat> Національного агентства, Національного агентства лісового господарства України.
Адміністрація президента. Ну, наше мероприємство підтримали всі. І цей зал, який там розрахований десь на сімдесят чоловік, він був повний. Це приємно, тому що це був бізнес, це була наука, це були освітяни, це були бізнесмени. І тому, що, що ми сьогодні відпрацювали, ми його положимо, напрацюємо програму і з нею вийдемо в Кабінет міністрів для того, щоб включитися в цей процес, ну, в першу чергу у Львівській області. В Львівській області сьогодні більше двісті п'ятдесят тисяч – це переміщених осіб, це біженці, які не мають де жити. Завтра йде зима. Ті модульні будиночки, які побудовані, вони не пристосовані для, ну, зимового періоду. Значить, треба відпрацьовувати якісь інші варіанти. От якраз ми пропонуємо ті варіанти, які б, ну, дали користь. Наприклад, уже Китай і західні країни будують десятиповерхові будинки саме такого стилю. Не ну, один-два поверхи, а десять. Ну, це вже перспектива майбутнього і для нас також.
Житло з дерева є одним зі шляхів вирішення проблеми. Через швидкість будівництва, комфорт, екологічності та доступні ціни воно стало популярним і становить до шістдесяти відсотків будівництва у приватному секторі європейських країн та більше вісімдесяти відсотків у С Ш А та Канаді. Усю сировину та матеріали, з яких будують такі будинки, виробляють в Україні місцеві підприємці з місцевої сировини. Тому таке будівництво, окрім забезпечення житлом постраждалих громадян, сприятиме економічній підтримці українських виробників як приватного сектору, так і державної сфери управління. Відтак фахівці та деревообробники із Львівської області вважають, що забезпечити вимушено переселених українців житлом можна саме завдяки дерев'яному домобудівництву.
Ми пропонуємо саме модульні каркасні будинки, тому що це є швидке, енергоефективне і екологічне рішення саме зараз для всіх, для кожної української родини. І ми організували виставковий майданчик, де більше десяти технологій представлені якраз. Тому можна якраз сьогодні вже вживу побачити, як ці будинки виглядають і як можна в них проживати.
З квітня почали допомагати у сфері гуманітарного девелопменту. Самі придумали собі назву, самі так назвались. Почали з Бородянці, модульні будинки, потім почали будівництво котеджного містечка з модульних будинків від п'ятдесяти до ста квадратних метрів, що наймога більше відповідають сучасній потребі. Також допомогли Львівської мерії побудувати гуртожитки для вагітних жінок, які вже зараз проживають за кілька місяців під ключ з моменту ідеї до моменту здачі в експлуатацію. Також займаємося будівництвом реабілітаційного центру і деяких окремих частин нашого великого проєкту, так як жодний з цих проєктів не може відповідати усім потребам переселенців. Вони потребують у житлі не більше, ніж у роботі. Але найбільше за все вони потребують психологічної підтримки та психологічної ресоціалізації. Завдяки е, турецькій будівельній компанії «Онур», яка взяла до своєї бази більше трьохсот людей під Києвом, ми допомагаємо їм з психологічної підтримки та робимо дослідження, які можемо користувати у великому поселенні, е, дуже схожому на сучасне поселення у Ізраїлі, кібуци, де є спільна, спільна форма власності та люди можуть усе життя провести у такому поселенні та будуть психологічно готові до того, щоб бути щасливими. Це найголовна потреба сьогодні.
Задля напрацювання стратегії будівництва дерев'яного житла для В П О десятого серпня на площадці Національного лісотехнічного університету України у місті Львів було проведено круглий стіл на тему «Дерев'яне будинкобудування та забезпечення житлом В П О». Організаторами заходу виступили Національний лісотехнічний університет України, Асоціація деревообробників та лісозаготівельників Львівщини, Львівське обласне управління лісового та мисливського господарства. Захід проводиться за сприянням Львівської обласної військової адміністрації та Львівської обласної ради. До участі залучилися фахівці та практики у сфері переробки деревини, лісівники, будівельники, представники банківського сектору та інших суміжних галузей. Проєкт дерев'яного будинкобудування підтримують в Офісі президента, Кабміні і профільних міністерствах. За висновками круглого столу Кабінету міністрів України рекомендовано включити фінансування дерев'яного будинкобудування у національну програму відновлення та модернізація житла. Орієнтовний обсяг фінансування дерев'яного будинкобудування як одного із найбільш економічно доцільного, екологічного та енергетично ефективного виду будівель на десять років становитиме біля п'ятнадцяти-двадцяти мільярдів доларів.
Можливо, така не зовсім добра з точки зору подій аналогія, але я б хотіла її все-таки привести. Чому сьогодні ми маємо величезні успіхи в боротьбі за нашу територію, за нашу свободу з Російською Федерацією? Тому що всі спільно взялися до однієї справи боронити свою країну, чи то військові, чи це цивільне населення, чи це бізнес, чи це наука, чи це будь-яка інша сфера діяльності, але сьогодні всі є разом і всі працюють над тим, щоб вигнати ворога з української землі. Таким самим прикладом ми сьогодні йдемо, якщо ми говоримо про розвиток лісового господарства, про частини величезної економіки нашої країни.
І дуже важливо спільно проводити такі засідання, які б давали відповіді на запитання, а що ж буде далі. Тому що ми розуміємо, що ми маємо сьогодні, ми розуміємо, які ми ризики несемо щодня, воюючи з країною-агресором. Ми втрачаємо величезний ресурс лісової галузі на східних, північних і південних теренах нашої країни, але попри то ми маємо не забувати, що Львівщина, як одна з найбільш таких сьогодні спокійних областей, безпечних областей, повинна розвиватися і повинна давати можливість державному бюджету відповідний фінансовий ресурс отримувати. Що це є? Це є в першу чергу робочі місця. А сьогодні на Львівщині є велика кількість емігрованих людей, українців з тих територій, де сьогодні є фронтова зона. Друге питання – це, звичайно, питання по будівництву житла. Сьогодні ми розуміємо, що тимчасове житло – це вже питання сьогодення, а завтрашній день вже вимагає від нас відповідей на питання, що люди повинні отримувати якісне проживання на довготривалий період. В силу того, що агресор, ворог сьогодні руйнує наші міста, наші населені пункти, і люди не мають можливості повертатися в свої домівки. Ну і, звичайно, як я вже говорила, це є економіка, це фінанси, це є бюджет, наповнення його для того, щоб ми могли сьогодні розвивати цю галузь, відповідно створювати робочі місця, відповідно розвивати деревообробку і таким чином залучати і інші сфери бізнесу, інші сфери економіки до спільної роботи. Тому радо вітаю сьогоднішній захід. Мені дуже приємно, що наш профільний вищий навчальний заклад, Лісотехнічний університет, активно взяв участь у організації цього проекту, і вони, як ті такі, знаєте, локомотиви саме в розвитку лісової галузі, повинні давати старт тим починанням, які сьогодні будуть обговорені на круглому, на круглому столі.
Скільки наша область може стати передовою в цій галузі теж?
Цілком ми маємо всі шанси стати першими і лідирувати в тих позиціях, тому що, знаєте, не завжди потрібно міряти кількістю. Якщо говорити про заліснені території, то звичайно, що і Закарпаття, і Франківщина може також з нами конкурувати з точки зору заліснених територій. Ми повинні говорити про якість, а якість – це правильна поведінка з лісами, тобто вчасно висадити новий ліс, вчасно доглянути, вчасно обробити і почистити від неякісної деревини. І, звичайно, що дуже важливо, це є відбір ділової деревини. Це не має бути масова рубка. І дуже мені приємно, що за останні періоди ми не маємо такого явища масового, масової вирубки лісів. І думаю, що точно кожен мешканець, мешканець Львівщини і людина, яка сюди приїжджає в інших потребах, чи в туристичних, чи бізнесових, сьогодні бачить те, що ліс дійсно бережуть, ліс дійсно правильно використовують, що дає можливість в перспективі збільшувати наш ресурс.
Чому саме лісова галузь, чому саме дерев'яне будівництво? Тому що, на нашу оцінку, в умовах відбудови України В умовах активної допомоги переміщеним особам, біженцям всередині країни, це ключовий момент для активної розбудови забезпечення житлом. І наше завдання банкірів, як частини Трудового фронту України, забезпечити активну підтримку таких проєктів. Це не тільки питання бізнесу, це питання соціальної відповідальності.
В резолюції круглого столу рекомендується впроваджувати регіональні і територіальні програми розвитку дерев'яного будинкобудування із залученням коштів державного і місцевого бюджетів, а також міжнародних організацій. Такі програми мають передбачати виконання значної частки місцевої сировини, матеріалів, комплектуючих та робочої сили. Побажаємо успіхів дерев'яному домобудівництву на шляху відновлення нашої країни.
Я би хотів поділитися результатами нашого круглого столу. Сьогодні був надзвичайно актуальний круглий стіл, круглий стіл присвячений проблемі дерев'яного будинкобудування в Україні. Дуже актуальна проблема. І ми сьогодні розповідали дуже хорошу і дуже повчальну європейську історію. Європейська історія полягає в тому, що там започаткована нова ініціатива, новий рух, який називається Новий європейський Баухаус. Цей рух започаткований президентом Європейської комісії пані фон дер Ляйн, і вона говорить, що в рамках цього руху вони зобов'язані допомогти Україні. Ми сьогодні на круглому столі обговорили всі можливості побудови дерев'яного будинкобудування в Україні і його розвитку. Ми запропонували в Україні ініціювати новий рух, який би називався «Український дерев'яний будинок». Цей рух допоможе нам об'єднати представників бізнесу, представників влади, науковців в єдину таку можливу стратегію, яка дасть сьогодні нам в тяжких умовах воєнного стану просуватися вперед.
Я хочу подякувати організаторам, пану ректору Володимиру Степановичу за високий рівень організації даного заходу, тому що це зараз на часі. До зими залишилося три місяці, і в нас залишилось дуже мало часу для того, щоб допомогти тимчасово переселеним особам. Я особисто об'їхав всю Київську область, і, і Ірпінь, і Бородянку, і інші регіони. Там реально люди потребують такої допомоги. І сьогодні були підняті якраз ці нагальні питання. Я представляю Будмол-центр, це простір вільних людей. Ми організували в Тернополі виставковий майданчик два гектара, де представлені вживу всі каркасні, модульні, сімпанельні будиночки. І можна приїхати і побачити, люди можуть зовсім по-другому побачити, як можна реально проживати в тих будиночках. Тому ми закликаємо всіх виробників, громадських активістів, фонди для того, щоб ми активно могли долучитися. Більше того, ми закликаємо бізнесменів, щоб могли кожен бізнесмен подарувати один будиночок для української родини. І там буде стояти вивіска, що дана, дана родина подарувала даний будиночок такій-то родині. Це дуже сама краща інвестиція, мені здається, сьогодні на часі. Тому я закликаю всіх зараз згуртуватися заради того, щоб допомогти в тилу тим, які потребують сьогодні нагальної допомоги.